Зичу здоров'я, мій позивний «Ланцюг». п'ятнадцята бригада оперативного призначення гвардії наступу. Е, мабуть, після цього відео буде дуже багато нехороших відгуків та коментарів, але таке сьогодення, така правда. Потрібно це прийняти. Так, про що відео? Останнім часом дивлюсь, багато е, проходить в Україні мітингів, пікетів з вимогою провести демобілізацію. Дивлюсь е, виступи деяких політиканів, які на тому заробляють собі бали та рекламу. Але правда така, що демобілізації не буде. Її і не може бути найближчим часом. Мобілізація повністю провалена, а кожен, хто знаходиться на нулі і провів там рік, півтора, два, кожен з цих хлопців вартий десятьох пацанів, яких за вуха притягне Т Ц К. І на кону стоїть існування нашої нації, взагалі такого поняття, як Україна. Це довгі роки визвольних змагань, а ці два роки повномасштабної – це тільки початок. Як би це не звучало. Потрібно це прийняти, зрозуміти, шукати в собі сили, емоції. Така правда.